І що ми маємо станом на цю хвилину? В Мирноград і Покровськ активно зараз релокується кудись, так? Перевозять. Бої тривають. Кожен день в так чи інакше вдається скорочувати ворогу відстань до стратегічної траси від Покровська.
Константиновки до Покровська, так.
Та, але ще ж напередодні теж вже в двох місцях є в, в вихід на трасу, яка на Вугледар йшла. І в цьому випадку ці дві, дві такі стратегічні мети, які ворог поставив перед собою, вони досягнули. Що це для нас буде означати? Тобто, чи нам треба зараз вже вибудовувати стратегію на, для, для Дніпропетровщини?
На жаль, ситуація полягає в тому, що е, питання підготовки двох потужних міст е, до оборони, а це Мирнограда і Покровська, у мене викликає багато запитань. І згадуючи досвід попередніх е, місяців війни, ми чітко пам'ятаємо, що якраз ворог е, потужно гальмував е, на е, міських боях. На міських боях, особливо що стосується, згадаємо Бахмут і згадаємо тому самому е, Авдіївку. Так. І якраз росіяни, роблячи висновки, по-перше, активно провели певну підготовку, що стосується е, ведення спроможності певних військових частин щодо ведення е, боїв в міській забудові. По-друге, росіяни е, не будуть намагатися вв'язатися в ці бої, а будуть намагатися прощупати слабкі місця е, і обійти ці міста, і намагатися взяти їх е, оточення, і примусити наші час, частини звідти вийти. Це значно буде е, простіше і ефективніше, ніж вв'язуватись е, в бої міські. Тому о, для нас завдання номер один – чесно собі відповісти, а ми підготували ці міста? Чи у нас є ще час і ще треба готувати? Раз. Що стосується проблем, які існують е, по обороні тої самої Донецької області, у мене питання було до попереднього керівника Донецької обласної цивільно-військової адміністрації, якого потім перетягнули е, ОПУ, і розповідають, який він класний. Де ж класний, коли оборона не глибоко ешелонована і все втрачено. І що стосується наступного, так, при правильному е, розрахунку Покровськ може стати е, ключиком для майбутніх е, російського, російського наступу як в сторону Дніпра, так і в сторону Запоріжжя. Вони повторюють практично напрямки наступу е, операції «Скачок» е, зими сорок третього року щодо дій Червоної армії проти Вермахту е, на території Донбасу. Це якраз січень, лютий, березень.
Чим це закінчилося? При правильному розрахунку е, німецькі війська е, відсікли, коли е, система логістики у Червоної армії розтягнулася, відсікли і розгромили. Не треба вигадати велосипед, знайте добре військову історію і використовувати цей досвід. Не впевнений, що всі читали е, про цю операцію, але є можливість почитати, зробити висновки. Ще є час е, правильно все переоцінити. Крім того, я би звернув увагу, що стосується, ну, е, так само і росіяни активно намагаються і готують певні підрозділи, що стосується проведення десантних операцій. І вони е, мають певні спроможності, що стосується дій аеромобільним шляхом, з урахуванням вертольотів, які б десь е, висаджували певні десанти і потім нарощували зусилля за цим напрямком під е, активним використанням авіації і активним використанням е, дронів. У них також на ці е, речі є потрібна кількість техніки, потрібна кількість навчених військових частин. Тому я б звернув увагу все ж таки ще на південь України, е, починаючи від е, району десь Нікополя і вниз туди е, до самого Чорного моря, треба звернути це увагу. Ну і е, розуміти, що ворога ще є чим куснути. І для нас завдання все ж таки е, не заколисувати себе тільки успіхом, що стосується Курського напрямку, а знов-таки ж економіка, підготовка в потрібній кількості мобілізаційних ресурсів, активна робота всередині країни з населенням, що стосується пропаганди щодо захисту України. Це всі ці речі, які потребують вирішення. Плюс і все ж таки фортифікаційне обладнання. Кожна, кожен метр української землі мусить стати потужним, потужною перепоною, таким потужним бар'єром для наступу росіянців.